Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Ведичної астрології Джйотіші і з вами астролог Леся. Сьогодні ми розпочинаємо таку велику тему, наступну серію відео про Атмакараку. Атмакарака – це планета душі. Як її розрахувати? Це та планета, яка у вашому гороскопі має найвищий градус. Планети можуть займати від 0 градусу будь-якого знаку до 30, там 29 і далі. Так? І, відповідно, ви дивитеся, який градус є найбільший. Переважно Атмакарака має 27, 28, 29 з чимось градусів. Ми тут в розгляді Атмакараки не беремо раху і кету. В класичній школі раху не враховується. Є певні школи, які враховують і раху як Атмакараку, але тут ми про нього говорити не будемо. Що таке взагалі Атмакарака? Кожна планета, вона має свої природні показники, так? Але може бути і тимчасовою каракою в вашому гороскопі, тобто конкретно в вашому гороскопі вона може виступати каракою ще чогось. Ну, наприклад, місяць – це є карака у всіх гороскопах, показник матері. Але є ще така карака, називається матрікарака. Також по градусу своєї величини в гороскопі вона визначається. І це може бути Юпітер, Сатурн, це може бути Марс, будь-яка інша планета, і вона тут виступає матрікаракою. Тобто, дивіться, для того, щоб проаналізувати маму людини в гороскопі, її вплив на людину, яка до вас звернулася, так, чи на ваш вплив особисто, ми дивимося четвертий дім як показник матері в гороскопі. Ми дивимося місяць, аспекти на місяць, розташування, ну, тобто всі повністю моменти, що пов'язані з цією планетою, чи якісь ураження, чи якісь фактори, які її підсилюють, і ми дивимося ще матрікараку. Атмакарака – це планета душі, і вона показує, з якими задачами прийшла ця душа. Атма в перекладі з санскриту – це душа, а карака – це показник. І, відповідно, це є сама основна карака в гороскопі. Але, щоб ви не плуталися, є такі моменти, які дають, скажімо так, негармонійний прояв планети. І от, власне, атмакарака вважається пошкодженням планети. Кожна людина взагалі має якусь атмакараку, так? Але саме та планета, яка є атмакаракою в вашому гороскопі, її позитивні якості буде розвинути найважче. Так? Тобто, щоб ми розуміли, ретроградність планети – це пошкодження, падіння планети, пошкодження, з'єднання з негативними планетами, під аспектами негативних планет – це вже ураження планети. І атмакарака теж сюди вважається. Тому не плутайте, якщо ви бачите в гороскопі дуже сильний місяць, немає негативних аспектів, так, але цей місяць атмакарака вже буде негармонійний прояв, так, тобто може бути гіперопіка за своїх дітей, тобто в надмірній компенсації буде проявлятися по категоріях цієї планети. Так?
Якщо атмакарака сильна і сприятлива, тобто в хорошому домі, в хорошому знакові, то кармічне завдання буде пропрацювати значно легше. Якщо вона спалена, якщо вона в падінні, якщо вона ретроградна, то буде набагато важче. Так? Атмакарака показує духовний шлях, тобто те, що ми маємо пройти для того, щоб себе розвинути, оскільки Атмакарака має найбільший градус в гороскопі, це та планета, досвід якої по її якостях душа набувала максимально в минулих життях. Тобто тут проявлений певний егоцентризм по категоріях цієї планети, так? І душа дуже сильно хоче завершити і реалізувати досвід по категоріях цієї планети. Тут окремо треба розібрати кожну планету, бо всі вони абсолютно різні, і буде в наступній серії у нас відео про кожну атмакараку. Загалом місяць пов'язаний з турботою, з материнством, Меркурій пов'язаний з правдивістю, з мовою, з критицизмом, Марс з фізичною силою, з гнівливістю, з контролем агресії, Венера з любов'ю до себе і з відмовою до якихось таких ідеалізацій в стосунках, прив'язаності до стосунків, так, залежності від них. Юпітер – це повага, це до вчителів, до старших, це, можливо, знаєте, така надмірна, ну, якби моральність, що я такий правильний, а всі неправильні навколо. Так, Сатурн по своїх якостях, він пов'язаний з співчуттям, з відповідальністю, з дисципліною. Так? Тобто це ті основні задачі, які будуть стояти по якостях цієї планети. Далі ми дивимося дім, де розташована атмакарака, і знаки, якими управляє. Беремо той самий місяць. Наприклад, там місяць у нас знаходиться в 10-му домі, може там управляти, він управляє знаком рака, він управляє одним знаком, там, ну, наприклад, четвертим. Тобто у нас задачі будуть і по 10-му дому йти, і по четвертому. Це дуже важливо дивитися, тобто там будуть якісь труднощі і перешкоди по якостях і по характеристиках саме цієї планети. Якщо планета знаходиться в дустханах 6, 8, 12 дім, якщо вона ослаблена, ретроградна, так, тобто цей урок людині буде дуже важко зрозуміти взагалі, що вона має туди прийти, що вона має робити саме так, так, тобто проявляти якесь співчуття, турботу, тому подібне. Тобто людина буде раз за разом наступати на одні й ті самі граблі, не розуміючи, де взагалі вихід з цієї ситуації. Так? Далі нам потрібно подивитися, З якими планетами атмакарака з'єднана в гороскопі, тому що вони також будуть мати свій вплив. Якщо атмакарака з'єднана з добрими планетами, там, Місяцем, Меркурієм, Юпітером, то тоді легше буде її пропрацювати, буде більше розуміння до того, яким чином це зробити. Так? А далі, це є така точка нашої еволюції, з якою прийшла душа. І тому не лише Раху і Кету, кармічні планети, показують нам наші задачі. Атмакарака на рівні з ними є дуже важлива. І коли ви аналізуєте гороскоп, не можна пропускати цієї точки і пам'ятати, що її потрібно обов'язково пропрацювати для росту гармонійного цієї особистості надалі. Так? Тобто пропрацювання атмакараки, воно дає духовний ріст, воно дає мокшу, воно дає звільнення від матеріальних бажань цього світу. Так? Тобто саме атмакарака показує таке вище незадоволення, небажання цієї душі, з яким ця душа прийшла в дане життя і в дане втілення. І дивіться, через сферу, де стоїть атмакарака, буде найбільше людина проходити уроків. Там буде найбільше болю, конфліктів, тиску, страждань, перешкод, так? Тобто буде дуже багато внутрішнього спротиву, людина не буде хотіти туди йти, але саме зовнішні обставини, певні чинники, так, матеріального цього світу навколо нас, вони нас будуть штовхати постійно йти в цю сферу, там розвиватися і там проявлятися. Тому що дуже рідко люди є такі свідомі, і вони самі розуміють, що треба пропрацювати самі ці сторони і йдуть туди. Так? Тобто там іде ріст не еволюційний, там іде більше через страждання, більше такий через фактори тиску на адреналіні, так, коли ми вимушені просто туди йти, коли ми не хочемо туди йти добровільно. Так? Але все ж таки атмакарака, вона показує, що в собі треба пропрацювати, які якості треба подолати для того, щоб розвинутися в цьому житті. І так само, дивіться, урок атмакараки – це відділити наші істинні бажання, те, чого ми дійсно хочемо, від того, що нам нав'язано, від неістинних. Так? І дати собі відповідь на питання, хто я такий, чому я прийшов в цей світ, за яким досвідом я прийшов в цей світ. І дуже багато саме атмакарака нам показує, що ми робимо неправильно. Бо ми, не знаючи свого гороскопу, можемо просто не розуміти. Так? Нам може здаватися, що так роблять всі, що це є норма. Але те, що є нормою для нас особисто, може бути не нормою в суспільстві в цілому. Це є наше бачення і наша задача, наша відповідальність, так, проаналізувати ці свої слабкі сторони і над ними попрацювати. Якщо ви не знаєте своєї атмакараки, я вам тут також допоможу. Пишіть в коментарях під відео ваші дані народження, точний час, повну дату і місто обов'язково, де ви народилися. Я всім порахую і всім відповім. І в наступних відео ми будемо розглядати детально задачі по кожній атмакараці, і я буду давати рекомендації, як їх пропрацювати.